Усім доброго дня! Хочу трошки поділитися своїми думками, своїми роботами. Одним словом, стикнувся я з приводом ґрунтофрези на міні-трактор. У мене виходить, так як міні-трактор, він не може дозволити і довжину карданів, приводов більшу, тому що малі відстані, малі мощності і обмежують в роботі. І в постройки таких міні-тракторів приходиться шукати різні варіанти, як це все можна обійти. Для привода фрези у мене у зложеному стані довжина двох карданів 370 мм. Якщо їх зложити повністю. Цей кардан я зробив на шрусах, а цей кардан я зробив на хрестовинах. Ось тут добре видно, що вже максимально зложений кардан. Також тут добре видно максимально зложена граната. Взята наружна граната автомобіля «Жигулі». Наружні. Вони мають більший угол. Получається, при всьому том, при одній відстані 370 мм, я додав іще одну шліцеву, щоб він мав більший ход. Таким чином, у мене виходить висота вниз або вверх в одну сторону 230 мм. Що це дає? Це дає можливість заглиблювати фрезу, не боячись, що витягне отут шліцеву. От вона тільки показалась. Витягне отут шліцеву. Також ми, коли піднімаємо вверх, те ж саме ми маємо ход. Ну, це все на пределі, беремо 230, хай 220, 220 вверх-вниз, це 440. А 440 це від транспортного положення і до заглиблення максимального в ґрунт ми маємо таку відстань. Це, ну, вже непогано. Чому я це все робив? Тому що це на кардані на цьому дуже мало. Получається, тут 160, При той же самій довжині, от теж видно, що шліцева тільки виходить. Одинаково все. Тут без обмана, без нічого. Це я просто ділюсь, щоб вам було зручно і не робили помилок, не переробляли по декілька разів. Тому що це теж складно зробити, щоб був правильний привод. От. І такі в мене, я пользуюся шрусами. Такі привода дуже працюють без, ну, як би сказати, без вібрацій. Тому що шрус, шарнір равных угловых скоростей, по-моєму, так. А коли ми беремо уже кардан, наприклад, хоз-кардан, все рівно він працює ривками, коли дуже великі угли. Я це все іспитував, пробував. Ще іспитаю на шарових, як в мене все вийде вже в роботі. Обов'язково виставлю відео по ґрунту фрезі і по приводу, обов'язково по приводу, тому що відстані невеликі, наклони великі, наоборот, і виходить тут шукати які-то альтернативи, як правильно зробити, щоб це все працювало. Одним словом, виходить, тут кардан на хрестовинах має максимум, я можу трохи помилятися, до 20 градусів, це максимум. І то він вже на 20 почти працювати не буде, тому що вже б'є бабишка. Вже буде бити. Вже це доволі можна трошки підрізати, підточити. От. А цей шрусовий кардан має до 30 градусів угол. От якби я зараз так стану, все це добре видно. Разні. Ось тут в мене виходить, цей так має, а цей має вже більший угол. Значить, він має більшу довжину шліцевої, і таким чином фреза буде заглиблюватись глибше. Дуже всім дякую. Які будуть підсказки, поправляйте, будь ласка. Може, хтось щось більше, може, в цьому плані більше має досвід. Буду дуже вдячний вам. Добра, здоров'я.